Хтось називає цю країну Діснейлендом зі смертною стратою, хтось вважає її розвиток дійсно економічним дивом. Сінгапур – країна, яку часто ставлять у приклад Україні. Але коли наші політики або блогери розповідають «ось як треба», вони зазвичай забувають головне – за кожною реформою там були непопулярні рішення, західна освіта і, найголовніше, прикритий тил. Тил, де вже працював незалежний суд за британськими законами, тил, де була підтримка західних еліт у боротьбі проти комуністів, тил, де перші міністри – це не олігархи або телеведучі, а випускники Кембриджу та Лондона. Без цього Лі Куан Ю так само б застряг у болоті, як і багато інших реформаторів. А тепер без ілюзій, під іншим кутом. Поїхали! Сінгапур. Населення складає майже 6 мільйонів осіб. В Києві офіційно зареєстрованих приблизно 4 мільйони. Сінгапур – це країна, це столиця і місто. Але це не просто острів, це точка між Малайзією і Індонезією, через яку йде 30% світової торгівлі. Він як пробка в пляшці між Сходом і Заходом, завдяки чому і став торговим, фінансовим і логістичним хабом. Довгий час ця територія нікому не була цікавою, поки Британія не помітила, що це потенційний порт Азії, і колонізувала Сінгапур. Але під час Другої світової війни не змогли захистити від вторгнення Японії, яка була союзницею Гітлера. Тут і стає відомим Лі Куан Ю. Він правив 31 рік і за цей час перетворив Сінгапур з болотистої колонії на економічне диво. Не всі усвідомлюють, що розвиток країни визначає саме еліта. В Україні хтось мріє подолати корупцію, хтось про гарні дороги або якісну освіту для дітей. І всі сподіваються, що наступний президент уже точно щось змінить. Але насправді країну веде вперед лише нова, інакше сформована еліта з іншим типом мислення. Можливо, хтось тільки зараз зрозуміє, що цей процес може тривати десятиріччя або навіть століття. І навіть нова еліта формується із старих системників, яких свідоме суспільство намагається поступово відсіювати, щоб прискорити зміни. Коли приводять в приклад Лі Куан Ю і захоплюються його хоробрістю, то забувають сказати, що освіту він отримав не з радянських книжок про економіку, а британську. Більшість перших міністрів в Сінгапурі мали вищу освіту на Заході, технічну або юридичну. І це була еліта знань, а не грошей та кланів. Лі Куан Ю не впав в крісло прем'єра просто з хмари. Він працював юристом в Сінгапурі і належав до освіченого та досить забезпеченого прошарку суспільства. У 1954-му році створив свою партію, яка одразу дистанціювалася від корупції, старих бізнес-еліт і кланів. Але також мав підтримку від місцевого бізнесу та еліт. Деякі західні сили, особливо британці та американці, були зацікавлені у протистоянні комунізму, який тоді панував у Сінгапурі. Хоча пряме фінансування було приховано, але політична та моральна підтримка опосередковано допомагала партії. І крім цього, у 1950-х роках суди в Сінгапурі працювали під британським правом, тому система була відносно надійною. І Лі Куан Ю використовував цю систему, щоб легально боротися з опозицією. Хоча реальних механізмів контролю корупції та судової незалежності тоді ще не було. І він це збудував у процесі реформ. Але все одно система судів була робочою. І це дуже важливо, тому що яке б янголятко не прийшло в Україні до влади, його чвакнуть скоріше, ніж він щось почне змінювати в цій країні. Ось чому в нас такі великі проблеми з реформою, системою. Але має з'явитися, вирости ота нова еліта, яка захоче щось змінити в державі, а не тільки змінити цифри на своєму офшорному рахунку. У 1959 році Лі Куан Ю став прем'єром. Крім освіти, підтримки еліт, він мав програму. І не популістську, а з конкретними діями. Не просто ми знищимо корупцію, а як саме я її збираюся знищити. Одна з його відомих цитат: якщо ви хочете побороти корупцію, посадіть трьох своїх друзів. Ви знаєте за що, і вони знають за що. Саме перше, що він створив, це антикорупційне бюро із реальними повноваженнями, який був незалежним від політичного впливу. Запустив реформу у судовій системі, щоб вона була ефективною і справедливою. Суддів призначали за заслугами, а не за зв'язками. Справи почали розглядатися дуже швидко, а не роками. Лі Куан Ю не привів до влади нових олігархів, армію чи родичів. Навіть його син став прем'єром тільки через 30 років і лише після того, як сам зробив кар'єру через армію, економіку та політику. Поступово правління Сінгапуру дуже збільшило зарплати чиновників, у деяких випадках у 10 разів більше. І зараз дійсно у Сінгапурі чиновники мають високу зарплатню. Наприклад, міністри уряду Сінгапуру отримують 1-2 мільйони доларів на рік, і це більше, ніж у президента США чи прем'єра Великобританії. Лі Куан Ю вважав, якщо ви хочете, щоб державна служба була чесною, ви повинні платити так само, як платить приватний сектор.
Висока зарплата давала моральне право жорстко карати корупцію. Судді, міністри, чиновники знали, якщо ти попадешся, тобі буде тюрма, ганьба і жодних домовленостей. Лі Куан Ю розумів, що в нього є декілька проблем. Зовнішня прокомуністична Малайзія, яка підтримувала Китай, і внутрішня радикальні ліві профспілки, активісти. Тому в 1963 році відбулися масові арешти понад 100 лівих активістів, профспілковців, антиколоністів, яких звинуватили у змові з комуністами. До 1965 року правління готувало свою систему, і потім почалися перші великі зміни. Одним із перших гучних арештів був міністр національного розвитку. У серпні 1966 року його звинуватили в тому, що він допоміг другу бізнесмену укласти контракт між Боїнгом та Малайський Airways, а також в угоді щодо продажу олов'яного рудника. Натомість отримав 70 тисяч акцій в компанії. У Сінгапурі кожен чиновник має задекларувати всі свої доходи та майно. І якщо стиль життя не відповідає доходам, відкривали розслідування. Навіть прем'єра-міністра можна було перевіряти, і це не вважалося приниженням. До речі, Олексій Порошенко пройшов сінгапурську програму з держуправління, планування та антикорупції. Але цікаво, де він застосовував свої знання? І давайте трохи розглянемо, як же країна розвивалася. Із незалежністю від Британії Сінгапур отримав невелике населення з високим рівнем безробіття, поганою інфраструктурою і соціальною нестабільністю. Там не було ні ресурсів, ні родючої землі. А ВВП на душу населення тоді був приблизно 500-600 доларів на рік, якщо порівняти з нинішнім курсом. Але нове правління зробило всі умови, щоб до них пішли інвестори. Політична стабільність, юридичний захист прав, податкова свобода. НДС вони зробили 8%, а Україні 20%. Немає податку на приріст капіталу, немає податків на дивіденди чи спадщину, немає валютного контролю, можна вільно переказувати гроші за кордон. Компанії, які приносять до Сінгапуру нові технології, можуть не сплачувати податки до 15 років. Компанію можна відкрити за 1-2 дні і не бігати з паперами по всіх кабінетах. Онлайн-доступ до всіх держпослуг. Швидко оформлюєш ліцензії, рахунки, дозволи. До речі, Віктор Янукович після візиту до Сінгапуру заявив: більшість національних проєктів України обов'язково мають бути реалізовані з урахуванням сінгапурського досвіду. Він бачив аналогії з проєктами житла, чистих міст, інфраструктури і запрошував сингапурських інвесторів.
Сінгапур розвивав інфраструктуру переважно за рахунок своїх ресурсів, тому що розумів, що дороги, порт, електромережі, зв'язок – це все має працювати нормально, щоб компанії могли працювати без перебоїв. У 60-х-70-х вони брали окремі кредити, але дуже обережно і на конкретні інфраструктурні проєкти. Ці позики намагалися повернути дуже швидко. Крім цього, зробили велику ставку на освіту. Одразу вбили двох зайців. Англійська мова – основа. І це стало корисно для бізнесу та науки, а також вирішило конфлікти між етнічними групами. Тому зараз мова освіти, бізнесу, юриспруденції – це англійська. А місцеві мови викладаються як друга мова. Зробили акцент на науку, математику і інженерію по школам і вузам. І запартнерились з іноземними університетами для підготовки фахівців. Тому зараз номінальний ВВП Сінгапуру 517 мільярдів доларів США. ВВП на душу населення 88 тисяч доларів. Навіть у США менше 85 тисяч доларів. Зараз Сінгапур – це дуже багата країна, хоча майже і немає природних ресурсів. Я думаю, що вже багато людей чули про великі штрафи за жуйки, про побиття палками за графіті на стіні, тому я не буду повторюватися, але можна просто не порушувати місцеві закони, якщо ти маєш бажання жити в гарній країні. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Розвиваємося разом.